Інформаційні підсумки понеділка, двадцять восьмого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Для знищення ворожих цілей комплекс Б П Л А отримали бійці Сил оборони від Хмельницької громади. Прибирали та висаджували дерева. Навчальні заклади долучились до екологічного челенджу до Дня довкілля. Розповідав про творчість та волонтерство. Письменник Руслан Горовий зустрівся із хмельничанами у Центральній публічній бібліотеці.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Артемом Люлею. Він навчався у школі номер двадцять два. Майже п'ять років працював у Хмельницькому професійному ліцеї. Рік тому Артема мобілізували. Він захищав країну в лавах сто четвертої окремої бригади територіальної оборони в батальйоні «Поліські вовки». Служив на Сумському напрямку, а останні два місяці на Бахмутському. Під час виконання бойового завдання одинадцятого квітня він загинув. Герою навіки тридцять п'ять. Поховали Артема Люлю на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Артем е, навчався, е, закінчив він восьмий Д клас у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році. З цього класу там ще мої учні теж воюють. Артем був дуже такою доброю, спокійною, врівноваженою дитиною. Я дуже добре знаю його батьків, тому що ми були сусідами. На жаль, батька його немає. Є мама, сестричка. Сестричку я теж вчила. От, тобто це близькі для мене люди. Він же ж не одружений був, немає в нього дітей. І це таке горе для, як для батьків, так і для всіх рідних. восьмого квітня йому було тридцять п'ять років, одинадцятого вони пішли на завдання, от, і він пішов не один. От. І вони загинули, але так сталося, що наші звільнили ці землі, куди от вони пішли, і їх швидко знайшли. Мені дуже прикро і боляче, я не можу заспокоїтися, тому що я вже ховаю другого учня.
Артем працював в нашому ліцеї майже до п'яти років. Дуже чуйна, добра, скромна людина, відповідальна. Він працював в училищі слюсарем-сантехніком по обладнанню сантехнічних вузлів. Дронова атака була і десь, кажуть, попали в окоп.
А в суботу хмельничани провели в останню земну дорогу героя Вадима Бубенюка. Чоловік народився і жив у селі Іванківці. Там навчався у школі, дуже любив читати, був добрим та щирим, розповіли його однокласники. Минулого року вирішив стати на захист країни і вступив до лав Зе Ес У. Останнім часом служив на Сумському напрямку. Там тринадцятого квітня і загинув. У захисника залишились брат та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять років.
Ми навчалися в селі, в школі. Тобто, ну, з першого по дев'ятий клас ми разом навчалися. Е, був він розумним, начитаним. Е, ш- ну, взагалі він був доброю людиною. Читав він дуже багато, дуже любив він літературу. Е, вже потім в старшому віці, ну, так як ми ж і далі спілкувалися, він е, читав більше такі документальні. Тобто його цікавила історія, його цікавила якась, ну, природа, отаке, от він так- таким цікавився. Він спочатку пішов добровольцем. Е, чого так? Бо в нього він залишився сам без батьків, в нього є молодший брат, старша сестра. І пішов, е, як би сказати, захищати їх. Так як батьків не залишилося, він був старшим, виходить. Тому і пішов.
Був дуже добрий, начитаний. Він так любив книжки, гарно навчався, роботяща дитина. Ну, не можна сказати, тільки одне все найкраще. І, ну, я так думаю, що він як, був таким патріотом ще від книжок. Він бачив себе якимось вікінгом. Ну, така дитина якась була світла. І, ну, те, що в нього така доля була дуже важка. І зараз залишився братик і сестричка, і в них важко все було в житті. І зараз, ну, дуже жалко, що завершив він свій, свою дорогу так.
Комплекс Бе Пе Ел А отримали бійці Сил оборони від Хмельницької громади. Він призначений насамперед для знищення ворожих повітряних цілей. Коштує два мільйони триста тисяч гривень. Це бюджетне придбання.
Сьогодні це безпілотні літальні апарати літачкового типу. Передаємо цілий комплекс. В комплекс входить десять самих літаків, ну а також пускові системи, системи управління, керування, обслуговування, повноцінний хороший БПЛАшний комплекс, який працює переважно по повітряних цілях. Це комплекс, який працює по повітряних ворожих цілях, по безпілотних літальних апаратах, ну а також може мати будь-яке інше застосування. Літачки обладнані кількома камерами, одна з них тепловізійна нічна, він дозволяє працювати впродовж цілої доби і вдень, і вночі. Ну і насправді це літачки, які ми передаємо не вперше. Подібних комплексів ми передавали і в минулому році, і вже власне в цьому році. Отримуємо дуже хороший зворотній зв'язок, показують дуже добре себе вони в роботі, нищать ворожі повітряні цілі, бережуть життя і військових, і цивільних українців, якщо ці, ці ворожі об'єкти запускаються по цивільній інфраструктурі. Тому, власне, ми їх продовжуємо передавати для тих підрозділів, які ефективно і результативно ними працюють. Вартість повного комплексу і літаків, і систем обслуговування, запуску, керування і так далі понад два мільйони триста тисяч гривень. Ну і, повторюсь, це чергова передача подібних БПЛА літачкового типу. Продовжуємо ми далі купувати БПЛА різні, і літачковий тип, і гексакоптери, і квадрокоптери, і еф пі ві-дрони. Ну і, звичайно, далі активно працюємо по засобах РЕБу і РЕРу, купуємо, передаємо силам оборони. Закупівля, до слова, бюджетна. Дякую платникам податків, як завжди. Ну, а ми працюємо далі.
Троє старшокласників Хмельницького ліцею номер один імені Володимира Красицького посіли призові місця на всеукраїнських олімпіадах з різних предметів. Перемогу в учнівських змаганнях з інформаційних технологій виборов Роман Віннічук. Срібло на олімпіаді з інформатики у його однокласника Андрія Холода. А дев'ятикласниця Софія Заганяч здобула третє місце на олімпіаді з правознавства. Ірина Аріон детальніше.
Вони цілеспрямовані, ерудовані та активні. Вони переможці і призери всеукраїнських олімпіад. У кожного за роки навчання десятки учнівських змагань, де були найкращими. І в жодного наразі немає репетитора. Цьогоріч Роман Віннічук здобув перше місце на олімпіаді з інформаційних технологій в Луцьку.
Віннічук Роман, одинадцятий клас, ліцею номер один імені Володимира Красицького.
Його конкурентами у фіналі були майже півсотні одинадцятикласників.
Я багато днів, годин проводив у ліцеї за підготовкою до олімпіади. Мене готував мій вчитель інформатики Філонюк Віктор Володимирович та Горященко Костянтин Леонідович, це мій другий вчитель. От коли воно цікаво, ти йдеш просто туди насолодитись якимись емоціями, цим моментом.
і цими, ну, випробуваннями.
сімнадцятирічний Андрій Холод на всеукраїнській олімпіаді з інформатики торік був третім, цього року вже другим. Хотів поїхати на міжнародну олімпіаду з фізики, але не встиг пройти кваліфікацію. До олімпіади хлопець готувався з хмельничанином Андрієм Попиком та вчителем з Кременчука Валентином Мельником.
З дитинства полюбляв точні науки, в мене була така схильність до математики, фізики, і потім мене зацікавив до фізики викладач Міль Микола Сергійович, і якось так зв'язалося з фізикою все. Я себе не відчуваю прям таким переможцем, оскільки я розумію, що мені є куди рости вище, і для мене це просто дізнаватися щось нове кожного дня. Це для мене така місія по життю.
Свій клас Андрій та Роман називають олімпіадним, бо тих, хто прагне вершин, чимало. Кажуть, серед однокласників здорова конкуренція і взаємопідтримка. Дев'ятикласниця Софія Заганяч вперше була на всеукраїнській олімпіаді з правознавства і здобула третє місце. Готував її вчитель Святослав Ратушняк.
Під час підготовки потрібно було опрацювати велику кількість, звісно, матеріалу, а також багато змін, що були внесені саме під час війни. У мене обоє батьків юристи, а також бабуся нотаріус.
Наразі дівчина готується до захисту роботи на всеукраїнському етапі Малої академії наук.
Секції інформаційні технології та веб-дизайн, що популяризує ідею адопції безпритульних тварин в Україні, саме в Хмельниччині, а також пропонує метод таргетованої реклами.
Щороку учні ліцею номер один виборюють призові місця на всеукраїнських олімпіадах. Рекорд закладу – п'ятеро переможців. Це спільний результат дітей та їхніх наставників.
Ці діти, вони є розвинуті, вони вміють думати, вміють мислити, приймати рішення. Їм багато що в цьому житті вдається, і ось цей такий життєвий досвід, класний, позитивний, він дає їм можливість в майбутньому і здати на високі бали ен ем те, і успішно навчатися в будь-яких найпрестижніших навчальних закладах України і за межами. Ну і в перспективі ми так відслідковуємо ставати потім потужними інженерами, лікарями, айтішниками.
Цьогоріч переможцями всеукраїнських міжпредметних олімпіад стали одинадцять учнів навчальних закладів Хмельницької громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дванадцять долучились до екологічного челенджу до Дня довкілля. У його рамках школярі сьомих-одинадцятих класів висадили на території навчального закладу п'ять блакитних ялинок. Нагадаємо, ініціювали челендж працівники молодіжного центру. Долучитись до нього могли учні та студенти. За умовами, учасники мали поприбирати територію навколо свого навчального закладу, висадити дерева чи відсортувати сміття. Подробиці далі у сюжеті.
Восьмикласниця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дванадцять Ангеліна Худа висаджує блакитну ялинку на території своєї школи. Каже, нині робить це вперше.
Це був дуже класний досвід. Мені приємно, що я долучилась до ну, турботи довкілля, що це така пам'ять буде, потім будуть ходити собі дивитися.
Долучилась до ініціативи й одинадцятикласниця Ольга Шліхта. Дівчина ділиться, висаджує дерева вже не вперше. Робить це із задоволенням як вдома, так і в школі.
Минулого року наша школа приймала участь в акції «Дерево перемоги», та ми висаджували сакуру в честь наших померлих героїв. Вон там вони ростуть. Я вважаю, що це важливо, бо зараз є дуже глобальною проблема вирубка дерев, і ми маємо відновлювати екологію.
Педагогиня-організаторка Вікторія Кошельник розповіла, саджали дерева школярі в рамках екологічного челенджу до Дня довкілля. До ініціативи долучились учні сьомих-одинадцятих класів. Загалом висадили п'ять блакитних ялинок.
Батьки е, учня сьомого класу допомогли нам з рослинами. У нас на подвір'ї дуже багато ялинок, також є і блакитні. Ну, в принципі, ростуть і дуже прикрашають наше подвір'я, взимку дуже гарно виглядають. Тому сподіваємося, що і ці приймуться.
Зараз такий стан, що ну, вирубка лісів є дуже великою, тому потрібно це робити, і хто це зробить, як не наше покоління.
Нагадаємо, ініціювали челендж працівники молодіжного центру. Тривав він з тридцять першого березня до двадцять сьомого квітня. Долучитись до ініціативи могли учні та студенти громади. Учасники на вибір мали поприбирати територію навколо свого навчального закладу, висадити дерева чи відсортувати сміття.
Загалом до нас долучилося двадцять сім команд, тобто загально порахувати насправді трішечки важко, тому що десь це брала участь команда з десяти осіб, десь це було п'ятдесят, десь сто людей, але, скажімо так, ми охопили достатньо вагомий об'єм, велику кількість наших учнів та студентів. Формат челенджу ми вперше спробували, і цей формат зайшов, так би мовити.
За умовами челенджу учасники мали зняти процес на відео та опублікувати його на сторінках у соцмережах закладу освіти, аби працівники молодіжного центру могли перевірити їхню роботу. Анастасія Кобильник додає, незабаром учасників челенджу відзначать подарунками.
Точно усі учасники отримують подарунки, тому що за те, що вони роблять, за те, що вони долучаються активні, має бути певна відзнака. І ми таким чином хочемо мотивувати. Звичайно, у нас будуть певні особливі відзнаки для тих команд, які, так би мовити, можливо, найкраще впорались, проявили найбільшу креативність або результативність своєю дією. І у нас буде особливий подаруночок для команди, яка першою долучилася до нашого еко-челенджу.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькій центральній публічній бібліотеці відбулася творча зустріч із українським письменником, співзасновником видавництва «Та ти шо», журналістом та режисером Русланом Горовим. Він презентував містянам свої книги, зачитував уривки, які викликали і сльози, і сміх. Крім того, хмельничани мали змогу ознайомитись із творами дружини митця Людмили Горової. Частину напрацювань подружжя видавництво подарувало книгозбірні. На зустрічі побувала Дарія Курнос.
Український письменник Руслан Горовий зустрівся із хмельничанами у Центральній публічній бібліотеці. Розповідав про свої видання, про волонтерство та про творчий шлях. У митця близько двох десятків авторських книг. Руслан Горовий каже, кожна із них особлива.
Воно все це як діти. Воно кожна важлива на певний час, і от я сьогодні буду читати, ви зрозумієте, що вони всі не схожі, але вони всі мої рідні. Найбільше, що мене турбувало за останній час, воно в останній книжці, яка називається «Скабки» або «Гострі тонкі трісочки під шкірою». Це такі, знаєте, ментальні скабки, які я повиймав зі своєї голови, щоб жити якось далі. Це остання книжка, яка мене більше, найбільше турбувала.
У книгах Руслана Горового багато розповідей про життя людей – чутливих, смішних, моторошних і сумних.
Це людина, яка збирає е, якісь ну, спогади про початок війни, про звичайних людей, те, що вони бачили, те, що вони знають. І я думаю, що таке спілкування як для автора, так і для хмельничан буде дуже важливими, тому що це є та пам'ять, яка буде передаватись від людини до людини.
Стоянка, Буча, Андріївка, Макарів, Бузова. Спалення, розтрощення людського життя і запахи смерті. Люди, які вижили, розповідають про вбитих сусідів. Житомирська траса у розстріляних цивільних автівках.
Це уривок із оповідання «Запах смерті» із книги «Жили собі люди». Він про біль, втрати та надію, словом, про наслідки війни. Ці розповіді Руслан Горовий записував на своєму телефоні як нотатки у записнику, тоді, коли був переповнений думками.
Я не, не пишу, коли я можу написати. Коли я можу написати, воно мені не треба. Мені є чим зайнятися в цьому житті. Але коли голова чимось переповнилась, чим я не можу впоратися, то я беру і записую все це в телефоні.
Після творчої зустрічі хмельничани мали змогу придбати книги письменника, а також інші твори українських авторів від видавництва «Та ти шо». Зокрема й дружини Горового Людмили Горової, авторки відомого вірша «Сію тобі в очі», який закарбувався у пісні «Враже».
Разом з Русланом приїхали представники видавництва, видавництва, які зможуть показати всі книги, які є. Нам дуже приємно, що деякі з них є в нашій бібліотеці. І сьогодні буде мова про різні книги, так, і дуже добре, що читачі зможуть їх придбати для себе, або я знаю, що сьогодні будуть книги частково подаровані для бібліотеки.
Книгозбірня отримала у подарунок від видавництва сім книг авторства Руслана і Людмили Горових. Тож тепер усі охочі зможуть ознайомитися із творчістю митців. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.